Минулої п'ятниці відбулася семінарна рада при голові районної ради з питань децентралізації влади, так званого укрупнення територіальних громад, за участю заступника голови обласної ради Наталі Солейко. На даній нараді розглядались питання щодо децентралізації влади. Пропонується залишити в Липовецькому районі три територіальні громади. Це Липовецька, Росошанська і Турбівська. Наголошувалося, що ці територіальні громади є спроможними. Ну, на мою думку, я б сказав би так звані спроможні ці територіальні громади, тому що вони аж ніяк не спроможні. Вони на сьогоднішній день, для чого це все робиться? Для того, щоб великі територіальні громади могли вижити за рахунок малих територіальних громад. Я думаю, що ця реформа зараз не на часі. І нам наголошують, що Прибалтика проводила реформи місцевого самоврядування. Згадаймо, Прибалтика проводила Естонія, Литва, Латвія аж цілих 8 років. Вони спершу приймали закон про територіальний устрій районів, аж потім вже приймали закон про децентралізацію влади. Але вони на той час вже були членами Європейського Союзу. І всі ці гранди, всі ці реформи проводились за рахунок Європейського Союзу. Так само і Польща проводила. Польща починала, будучи повноправним членом Європейського Союзу, вона розпочинала насамперед із інфраструктури. Насамперед було поремонтовані дороги, водопроводи, обслуговування населення. Потрібно запам'ятати одне, що це добровільне об'єднання. Є прийнятий закон про добровільне об'єднання. І мужам високого рангу потрібно знати, що не треба ставити сільських голів через коліно і брати на ура, тому що ми живемо в 21 столітті, в демократичній країні. Ми ще зможемо відстояти територіальні громади. Я буду відстоювати до останнього позицію своєї територіальної громади. Ми провели загальні збори громадян. Громадяни категорично проти будь-яких об'єднань. Ми будемо проводити свою діяльність самостійно. Ця реформа зараз не на часі, не на часі. За які кошти вона буде проводитися? І якщо ми сьогодні живемо і хтось собі уявляє це в рожевих снах, що до нього спустяться ангели і на крилах почнуть їх носити в територіальній громаді, то це зовсім не так, якщо вони приєднаються.
Це одне єдине, що їхній бюджет перекочує до іншої територіальної громади, де ці гроші будуть осідати, а в цьому селі навіть не буде банки краски, за що покрасити того пам'ятника. За сільською радою слідом піде школа, піде ФАП, піде вся інфраструктура. Це все, якщо втілити в життя цю реформу, це знищення українського села. Я інакше назвати не можу. На сьогоднішній день закон недосконалий, немає чіткої позиції про вихід. Якщо питання постане вийти з тієї об'єднаної територіальної громади, немає сьогодні концепції, як з цієї територіальної громади вийти потім тій територіальній громаді, яка приєдналася. Я думаю, що не треба так поспіхом це все робити. Ми хочемо за півроку втілити це все в життя. І рубати з плеча також не потрібно, тому що ми вже обпечені аграрною реформою. Що лишилося сьогодні від наших ферм? Люди залишились без майнових паїв, руїни в селах. Ми довго оговтувалися від цього. І щоб ми не спотикнулись і не помилились знову з реформою місцевого самоврядування. Хоча й передвиборна агітація президента України Петра Порошенка була зовсім іншою. Децентралізація повинна була розпочинатися від адміністрації президента, адміністрація області, адміністрація району. Повинні були створені бути виконкоми і повинно так було поетапно йти. Але в нас щось завжди коня запрягають ззаді воза. І так і сьогодні вийшло, що замість того, щоб реформувати адміністрації, ми починаємо розгонити територіальні громади. На сьогоднішній день в нас забрали податок з доходів фізичних осіб, дотації не дали жодної копійки, але ми всім ворогам на зло. Всі бюджети на сьогоднішній день виконуються, ідемо нога в ногу. Ми, українці, нас топлять, а ми піднімаємось. Хто має мудрості, хоч трошки, буде відстоювати свою територіальну громаду, свою позицію і не піддасться цьому об'єднанню, тому що це об'єднання не несе жодних реальних кроків. І жодних реальних пропозицій сьогодні ніхто не пропонує. Ніхто не пропонує. І повірте, ніякої допомоги від цієї об'єднаної територіальної громади ми не матимемо. Хай як би не кричали ці мужі, які хочуть перетягнути ковдру на себе, нічого вони доброго для тих територіальних громад, які до них приєднаються, не зроблять, тому що вони не здатні ладу дати навіть у своїх територіальних громадах. Ви проїдьтеся по їхніх громадах і подивитеся, чи варто туди приєднуватися, чи не варто туди приєднуватися. Моя позиція одностайна, і я на ній настоюватиму до останнього. До останнього буду відстоювати права своєї територіальної громади, своїх громадян, тому що це є передбачено і законом про України про місцеве самоврядування, і Конституцією України. Сьогодні ми порушуємо і закон з цією реформою, і закон про місцеве самоврядування, і Конституцію України. Сьогодні змін до Конституції не було ніяких, але ми сьогодні хочемо провести децентралізацію. Сьогодні немає закону про територіальний устрій, а ми хочемо приєднати з інших районів села до Липовецького району. Я вважаю, що це рано чи пізно це аукнеться. Такі питання, можливо, територіальні громади інших районів відстоюватимуть в судах. І навіть якщо поставлять до коліна всіх, я думаю, що мудрості в депутатів Верховної Ради вистачить, щоб цей закон і цю реформу провалити в Верховній Раді. Тому що на сьогоднішній день хто робить вибори, хто протягує депутатів до Верховної Ради? Не сільські голови. Не сільські голови займаються виборчими процесами. Сьогодні ми не можемо в територіальній громаді слідкувати за земельними питаннями, що ми на місці, а завтра, коли буде 10 сіл чи 15 до територіальної громади, хто за цим слідкуватиме? Це буде повний хаос. Це сьогодні люди помирали на Майдані, відстоювали свободу. За що? За те, щоб за 20 кілометрів, за 30 їхати по довідку? Щоб та бабушка їхала довідку взяти в Липовець. Струтинка 6 кілометрів від районного центру, один раз в тиждень їздить рейсовий автобус. Люди добрі. Як ці люди мають виживати? Сьогодні пропонують нам платну медичну допомогу. Скажіть, будь ласка, на 1000 гривень пенсії зможе людина заплатити за той виклик медицини? Сьогодні люди на краху зубожіння, на краху бідності. Мінімальна заробітна плата жодного разу не піднімалась в цьому році, не індексуються пенсії. Практично не індексуються у багатьох закладах заробітні плати. Про що ми сьогодні говоримо? Про яку реформу? Да, зігнати це простіше простого. А потім, як ми будемо розпутувати цей клубок, я вважаю, що це не на часі і буду стояти до останнього. Я виступав і на цій семінарній раді. Я хотів би застерегти від одного, щоб наше керівництво від низу до верху пам'ятало, що не потрібно нас ставити до коліна, не потрібно з нами розмовляти на високих тонах, тому що ми вже цей етап життя віджили, це вже відійшло в минуле. І сьогодні кожна людина, кожний керівник територіальної громади буде вирішувати із своєю територіальною громадою, тому що на сьогоднішній день ніхто нас не призначав, посада наша виборна, обрала нас територіальна громада, перед якою ми звітуємо щорічно, і оцінку нашій роботі даватиме не керівництво, а оцінку нашій роботі даватиме територіальна громада. Коли ми збираємо схід села, ми звітуємо перед територіальною громадою, а коли приходять вибори, ми бачимо плоди Які ми пожинаємо, що посіяли, те пожали. Я вважаю, що ми повинні набратись терпіння насамперед, тому що жодна реформа не проходить безболісно, але ця, я думаю, вона не пройде. Їй це шлях у нікуди. Вона з'явилась ні звідки і піде вона в нікуди. Це моя така позиція.